Консультація для батьків. Загартування дітей дошкільного віку. Найліпшим проявом батьківської турботи є спрямування значних зусиль на формування міцного здоров'я дитини. Так що ж робити, щоб дошкільник зростав здоровим? Зміцненню імунітету сприяє загартування, яке відбувається у різні способи, зокрема, прогулянки на свіжому повітрі за будь-якої погоди, провітрювання дитячої кімнати та спальні, обливання, обтирання, вмивання прохолодною водою. У загартуванні можна використовувати природні чинники, які посилюють позитивний вплив фізичних вправ і сприяють зміцненню організму дитини. Під час такого загартування батькам, вихователям та медичним працівникам слід уважно спостерігати за дитиною. Загартовувати – це означає систематично, багаторазово, дозовано впливати на організм тими чинниками, що часто спричиняють хвороби. Наприклад, досягати нормального протікання всіх фізіологічних процесів дитячого організму за будь-яких змін температури. Головне завдання батьків у процесі загартування – створювати для дитини не тепличні умови, а такі, що дадуть їй змогу зміцнити вроджені захисні сили організму. Коли і як починати загартовувати дитину? Проводити процедури загартування необтяжливо і просто, якщо ввести їх до розпорядку дня. У разі регулярного проведення таких процедур сформовані батьками навички поступово перетворюються на спосіб життя дитини. Загартування треба починати лише тоді, коли дитина здорова і ліпше за все з настанням теплої пори року. Першим етапом має стати загартування організму під час щоденних гігієнічних процедур. Умиватися дитина має без сорочки. Так вона має змогу вимити шию і верхню частину грудей. Потім насухо витритися рушником. Перебуваючи вдома, важливо стежити за температурним режимом. Температура повітря в кімнаті не має перевищувати від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, а вода для умивання не вище, ніж плюс сімнадцять. Провітрювати кімнату слід не менше, ніж чотири-п'ять разів на день. Єдине попередження – уникати протягів, аби запобігти застуді. Якщо в кімнаті протяг, то дитина має перебувати в іншому місці.
Загартування водою слід проводити поступово. Через кожні п'ять-сім днів знижувати температуру води на один градус. Водночас уважно стежити за самопочуттям дитини і швидкістю її зігрівання після процедури. Іноді потрібно тимчасово припиняти гартувальні процедури, зокрема у зв'язку з хворобою дитини. Після одужання їх потрібно відновити, проте продовжувати за температури води не нижче плюс двадцять три градуси і меншої тривалості самої процедури. Які способи загартування рекомендувати батькам дошкільників? Про те, як правильно загартовувати дитину, варто порадитися з педіатром. Знаючи особливості розвитку дитини, він може дати конкретні рекомендації. Розглянемо найбільш поширені способи загартування. Одягати дитину відповідно до температури повітря. Одяг дитини необхідно добирати відповідно погодних умов і рівня її фізичної активності. Через високу рухову активність діти менше мерзнуть, ніж дорослі. Одяг має бути з натуральних тканин, щоб дитина не пітніла. Завжди можна взяти з собою на прогулянку запасні речі, в які вдягнути дитину, якщо похолоднішає. Удома треба одягати дитину так само, як дорослого. Якщо в помешканні тепло, досить трусиків і майки. Ходити вдома найліпше босоніж, але не по підлогах із кахлю чи ламінату, застеленому на бетонну плиту. У такому випадку необхідно одягати шкарпетки чи взувати капці. Гуляти на свіжому повітрі за будь-якої погоди. Важливим способом загартування є прогулянки на свіжому повітрі. Уже з перших днів життя дитині необхідно хоча б декілька годин перебувати на дворі. Вплив сонячного проміння – головне джерело вітаміну Д, який, у свою чергу, відповідає за правильний ріст дитини. Тому варто якомога більше вільного часу проводити на свіжому повітрі, тим більше в теплу пору року. Улітку можна поставити на балконі або біля будинку басейн, у якому дитина плескатиметься. Також потрібно якнайчастіше виїжджати на природу, до лісу, річки чи моря.
Приймати спільно з дитиною повітряні ванни. Повітряні ванни – це ефективний спосіб загартування, який проводять у будь-яку пору року в приміщенні за температури плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. При цьому дитину одягають лише в білизну. Приймати повітряні ванни починають за температури плюс вісімнадцять градусів й тривалості п'ять-десять хвилин. Протягом подальших десяти днів тривалість повітряних ванн поступово збільшують до двадцяти хвилин, а потім знижують температуру в кімнаті на один градус кожні п'ять днів. Лише вже загартовані діти можуть приймати повітряні ванни за температури плюс десять, плюс дванадцять градусів. У весняний і літній періоди повітряні ванни приймають на дворі. Ходити босоніж. Дуже корисно для організму дитини є ходьба босоніж. Улітку на свіжому повітрі можна ходити по траві, піску, гальці. У приміщенні ж доцільно застосовувати загартувальний комплекс «Соляна доріжка». Розпочинається соляна доріжка резиновим килимом з виступом, на якому дошкільник стрибає. Це активізує рефлекторні точки стопи, що позитивно впливає на імунітет. Потім дитина ходить босоніж по махрових рушниках, змочених у розчині морської чи кам'яної солі. Далі дитина йде, витираючи ноги від солі, змоченим прісною водою рушником. Останній етап соляної доріжки – прогулянка сухим рушником. Після закінчення вправи дитина має одягати сухі шкарпетки. Обливати дитину водою. Запорукою міцного здоров'я є водне загартовування. Корисно в кінці кожного купання обливати дитину водою на декілька градусів холоднішою, ніж була під час купання. Поступове зниження температури води поліпшує тонус її м'язів і підвищує імунітет. Для поліпшення кровообігу, стимулювання обміну речовин і заспокоєння нервової системи у воду можна додавати багату на мікроелементи морську сіль або відвари трав. Слід зазначити, що загартовування водою слід починати в теплу пору року, щоб до осені організм дитини вже був добре загартований. Проводити обтирання тіла. Для дітей, які часто страждають на нежить і кашель, підготовкою до водних процедур є сухі розтирання тіла жорсткою волохатою рукавичкою до почервоніння шкіри.
Проводити розтирання слід одразу після ранкової гімнастики. Через два тижні регулярних розтирань можна перейти до вологих обтирань. Рукавичку потрібно змочити водою за температури плюс тридцять градусів, віджати і швидко обтерти груди і живіт дитини, а потім витерти їх махровим рушником. Так само розтерти спину, потім руки і ноги. Кожні п'ять-сім днів температуру води знижують на один градус, доки вона не буде плюс п'ятнадцять градусів. Якщо дотик вологою рукавичкою дитині неприємний, можна не знижувати температуру води, а залишити на позначці плюс двадцять градусів. Такі обтирання потрібно проводити впродовж року. Робити загартувальний масаж. Простим і доступним способом підвищення імунітету є спеціальний гартувальний масаж, що проводять у чотири етапи. Тиждень. Засоби для розтирання дитини. Перший. Суха рукавиця. Другий. Волога рукавиця, змочена в теплій воді. Третій. Волога рукавиця, змочена водою нижчої температури. Четвертий. Масажна щітка. Темп зниження температури і застосування масажної щітки визначають відповідно до реакції дитини на процедуру. Після кожної процедури дитина вдягає суху білизну. Привчати дитину до обливання. Якщо дитині не до вподоби обливання водою з голови до ніг, то необхідно привчати до цієї процедури поступово. Спочатку обливати прохолодною водою лише ніжки, а потім по пояс. Коли такі процедури стануть звичними, час переходити і до повного обливання. Загалом обливання проводять так. Пів відра води виливають на одне плече дитини і стільки ж на інше. Можна також застосовувати душ. Температуру води спочатку встановлюють плюс тридцять три градуси, а через п'ять-сім днів знижують на один градус, поступово доводячи до двадцяти градусів. Після обливання тіло дитини розтирають до почервоніння шкіри. Загартовувати дитину купанням. Одним з найліпших способів загартування є купання. Починати купання дітей слід за температури води не менше, ніж вісімнадцять градусів. Перших два-три купання дуже короткі. Достатньо лише увійти у воду і пірнути два-три рази. Після купання слід добре розтерти тіло дитини рушником. Наступного разу тривалість перебування дитини у воді зростає до п'яти хвилин.
Потім час купання слід поступово довести до двадцяти хвилин. Якщо у воді або після виходу з неї дитині холодно, у неї гусяча шкіра, посиніння губ і тремтіння, то купання було занадто тривалим. Мити ноги дитини холодною водою. Для щоденного миття ніг холодною водою в таз наливають воду. Дитина опускає туди ноги по щиколотку і топчеться від двох до п'яти хвилин. Після цього насухо витирає ноги. Спочатку температура води становить тридцять п'ять градусів. Через три-п'ять днів слід знизити температуру на один-два градуси, доводячи її до п'ятнадцяти і навіть до десяти градусів. Під час миття ніг потрібно стежити за тим, щоб дитині не було холодно. Після ванни ретельно розтирають ноги рушником. Ці процедури мають бути щоденними. Якщо дитина захворіла, їх проведення тимчасово припиняють, а після одужання розпочинають систематичне проведення процедури з теплішої води. Протипоказання до загартування дошкільників. Якщо дитина захворіла чи погано почувається, то загартування слід припинити, незалежно від способу його проведення. Це загальне правило загартування. Проте існують і специфічні протипоказання до деяких процедур. Зокрема, повітряні ванни не проводять за сильного вітру і несприятливої погоди. Якщо дитина тремтить, у неї гусяча шкіра, то процедури слід припинити. Купатися, плавати в басейнах та у відкритих водоймах заборонено у разі епілепсії або епілептичного синдрому, захворювання нирок, активної форми туберкульозу. Також не дозволяють купатися дітям з підвищеною температурою тіла та з гострими захворюваннями шлунково-кишечного тракту.